Доброго дня, шановні учні. Продовжуємо сьогодні займатися з вами ранковою зарядкою, робити фізичні вправи. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахили головою вперед, назад, ліво, вправо. Спокійно, спокійно все робимо, всі наші вправи без різких рухів, спокійно. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступне завдання. Нахили голову вліво та в праву сторону без різких рухів. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Зараз повороти головою по часовій стрілці і проти часової стрілки. Чотири рази робимо у одну сторону, потім у іншу сторону. Зараз по часовій стрілці чотири, чотири рази виконуємо на повороти головою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Без різких рухів. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. У іншу сторону спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І наостанок. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки к плечам. Чотири взмахи руками вперед, чотири назад. Без різких рухів. Спокійно виконуємо завдання без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Назад спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою. Ножиці. Упражнення називається ножиці. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Ліва рука догори, два прогиби лівою рукою, потім два прогиби правою рукою. Спокійно, без різких рухів.
Ліва рука догори, спокійно. І прогиби розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз. Не горбатимось. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою на раз, два. Згибаємо руки назад на три, чотири. Випрямляємо в ліву сторону. Потім перед собою і на сім, вісім в праву сторону. Руки зігнуті перед груді перед собою. Спокійно. Два, два рази назад. Поїхали. Два прогиба назад. Руки назад. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І наостанок. Раз, два, повторення. Три, чотири, перед грудьми. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Чотири нахила тулуба. Тягнемось рукою в ліву сторону, потім на п'ять, шість, сім. Без різких рухів тягнемось у іншу сторону. Не просто рука аби кудись дивиться, а ось тягнемось у бік, у бік, туди. Робимо вправи на розтяжку. Зараз робимо не на розтяжку, робимо, розігріваємо наше тіло, щоб зробити силові вправи. Виконуємо в ліву сторону е, прогиби якомога, якомога далі, якомога далі на розтяжку. Чотири нахили без різких рухів. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Спокійно стаємо в іншу сторону, без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Дуже добре. Іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. І ще. Раз, два, три, чотири. На розтяжку тягнемось. П'ять, шість, сім, вісім. І наостанок останнє повторення цієї вправи. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Наступне завдання. П'ятки разом. Руки в ро... руки в сторону, будь ласка, руки не врозь, руки в сторону. Хлопок, ноги врозь. Поїхали. Виконуємо дванадцять прыжків на місці. Спокійно, коли, коли будемо виконувати, щоб ви нічого не чіпляли, не над головою, щоб у вас була безпечна відстань від вас. Спокійно виконуємо дванадцять разів разом зі мною. І Раз, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Продовжуємо. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Маршируємо на місці спокійно. Розпочинаємо з лівої ноги. Не треба робити громких звуків або тіпотити, як слони. Спокійно. Піднімаємо коліна якомога вище. Не потрібно аж ось так. Максимум дев'яносто градусів. Навіть можна менше. На місці поїхали. Маршируємо на місці. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Лівий, лівий. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. І останній. Раз, два, три. Стій. Молодці. Наступне завдання. Наклони якомога нижче. Наклони тулуба робимо дванадцять разів. Не згибаємо коліна. Якомога нижче. дванадцять разів. Спина при цьому рівна. Коліна не згибаємо. дванадцять на нахилів тулуба. Поїхали. Якомога нижче касаємось майже підлоги. І раз, два, не згибаємо коліна. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Молодці. І останнє сьогодні вправа на розминку. На раз становимось спокійно на носки, на два спокійно перекатуємось на п'ятки, без різких рухів. Розпочинаємо спокійно, п'ятки разом, носки трошки у різні сторони. Поїхали. Становимось на носки раз. Перекатуємо спокійно на п'ятки. Перекатуємо, становимось два. Становимось на носки. Раз. Перекатуємо спокійно. Становимось два. На носки становимось. Раз. На п'ятки становимось. Два. Перекатуємо, становимось два. Становимось. І ще два рази. На носки становимось. Раз. На п'ятки перекатуємо спокійно. Становимось. Два. І останній раз цю, цю, це завдання виконуємо на носки. Раз. На п'ятки перекатуємось два. Переходимо к силовим вправам. Сьогодні ми зробимо їх теж три вправи. Ті, які ми повторюємо, повторювали на Насту... Не наступного разу, які ми повторювали до цього. Але ми сьогодні будемо робити все по десять разів. Е, сьогодні зробимо один підхід десять разів. Віджимання від полу, потім е, два повторення по десять разів прес. І е, зробимо планку десять секунд, не п'ятнадцять, десять. Сьогодні все по десять. Один підход е, віджимання від полу десять разів, два підходи по десять разів е, прес і десять секунд е, потримаємо планку. І на цьому, і на цьому все. Розпочинаємо. Робимо десять разів спокійно, без різких рухів. Потім відпочиваємо і потім продовжуємо, переходимо до наступної вправи. Спокійно, спокійно виконуємо. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Коли ми це робимо, обов'язково слідкуємо за диханням. По-перше, по-друге, виконуємо все спокійно, без різких рухів. Усе. Силові вправи, розминка. Перед тим, як робити якісь силові вправи, або е, на швидкість, або на гнучкість, або якісь вправи на е, витривалість, обов'язково робимо розминку. Після цього переходимо до силових вправ, але все робимо технічно, грамотно, спокійно, без різких рухів. І е, обов'язково дивимося за, слідкуємо за своїм диханням. Зараз переходимо к пресу. Робимо десять разів. Один підход десять разів, потім е, завмираємо десять секунд, тримаємо прес. Після цього відпочиваємо і потім ще продовжуємо робити. Зараз руки або перед грудьми схрестили, або за головою, або за шиєю. І десять разів спокійно виконуємо, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три. Спокійно. Чотири. Без різких рухів. П'ять. Шість. Продовжуємо. Сім. Молодці. Вісім. Дев'ять. І десять. Завмираємо на десять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Зараз відпочнемо декілька секунд і продовжимо. Теж, ще раз повторю, обов'язково робимо вправи без різких рухів.
Робимо і обов'язково слідкуємо за диханням. Ви не повинні затримувати дихання та робити вправи. Робимо вправи видох на коли ми, коли ми вже підтягуємо тулуб, або як коли ми згинаємо, розгинаємо руки наші, я маю на увазі, коли ми віджимаємось від полу, дихання, дихання, вдих робимо, коли ми перед початком вправи, і видих, коли ми завершуємо нашу вправу. Тобі ж, зараз я вам покажу. Розпочинаємо, продовжуємо, розпочинаємо другий підхід. Спокійно вдих, видих. Раз, два, вдих, видих, три, чотири, вдих, видих, п'ять. Продовжуємо. Вдих, видих, шість, вдих, сім. Продовжуємо. Видих, вісім, вдох, видих, дев'ять. І останнє. І завмираємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Що я мав на увазі, що я, що я хотів цим показати? Ми робимо вдих перед початком нашої вправи будь-якої силової на гнучкість. А коли, е, коли ми робимо якийсь рух, якийсь е, не обов'язково жест, якусь вправу, то тоді на закінчення вправи ми робимо видих. Тобі ж, коли ми робимо прес, ми спускаємось, робимо вдих. Видих робимо на кінці, на закінчення вправи. Коли ми робимо прес, вже касаємось нашими коліннями грудей, майже касаємось, ми робимо видих. Так точно, так, також ми робимо на прес. Коли ми робимо прес або згибання, розгибання руки, ми робимо вдих, а коли ми закінчуємо, ми робимо видих, вдих. Тобто ми робимо видих на кінці нашої вправи. Зараз ми робимо планку десять секунд, спокійно тримаємо десять секунд планку і на, на сьогодні ми закінчуємо.
Розпочинаємо. десять секунд тримаємо планку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І на сьогодні це все. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та займайтесь фізичною культурою і фізичними вправами. Вдалого вам дня, на всього доброго, до побачення, дітки.